Я Кузнєцова Аліна, навчаюся у сьомому ліцеї міста Дубно. Хочу познайомити вас з книгою «Таємниця козацького скарбу», автор Андрій Кокотюха. Мабуть, треба поки що залишити наших героїв на березі річки, бо пора вже розповісти про дивну дружбу двох хлопчиків – Данила Ланового та Богдана Майстренка. Були вони однолітки, жили в одному будинку і навіть у сусідніх під'їздах. Просто інтереси їхні були зовсім різні. І на перший, і на другий, і навіть на третій погляд спільного між цими двома хлопцями не можна було знайти. Якби не той випадок у скверику, ці двоє б ніколи не познайомились. Данько Лановий з дитинства любив книжки і вже давно проковтнув книжки і про Тома Сойера, і про Холмса з Ватсоном, і про острів скарбів, і про вершника без голови. Словом, не було книжки про пригоди, якої б він не прочитав, включно з казковими пригодами Пітера Пена та Гаррі Поттера. Вчився Данько у спеціалізованій школі, старанно зубрив англійську мову і на день народження отримав від батьків свій перший персональний комп'ютер, на якому не грався у комп'ютерні ігри, бо не любив їх і вважав марнуванням часу. Тобто Данило Лановий був типовий книжковий хлопчик. Йому не вистачало тільки окулярів, хоча в школі його і без окулярів все одно називали знайком, не дражнили, навпаки поважали і часто просили щось списати. Данько охоче давав, однак не дуже добре давалася йому фізкультура, а це такий предмет, що не спишеш, і за тебе його, як задачку з математики, ніхто не зробить.